Доброго дня! Ви на каналі Тут Люди, мій малобюджетний каналчик, на якому я розказую про життя українців в Європі та Нідерландах. А сьогодні поговоримо на актуальну тему – це житло для українців в Нідерландах. Де живуть, як живуть та які умови. І актуальна інформація, що з першого жовтня українці, які працюють, будуть платити по двісті сорок чотири євро за своє житло. А зараз дивимося, яке те житло для українських біженців.
Покажу, як воно є. Дивися, це тут е- колонія раніше була, жили одиночки. Зараз це все так виглядає. Бачиш, тут якщо общий якийсь підйом, обща тривога, то це виглядає так собі, звісно. Будь ласка, то все камери, то все живуть отак от. Подивитися, то все живуть українці. Заходимо в нашу кімнату. Будемо робити без цих, без, знаєте, без гарної картинки. Сьогодні покажу, як воно є. Кімната перед собою, ну, в'язниця раніше була. Колись я, я розказував про цю в'язницю, якщо подивитися фільм російський «Хочу в тюрму», там було таке, що після того Совєтського Союзу люди з Росії в тюрму хотіли. Суть фільму яка, да? Про те щаслива. Оце кімната була на одного чоловіка. Тут жив один чоловік. Вікно металеве. У нас є Wi-Fi тут. От ми бачимо тут, ось, бачите, такі от спеціальна штука, це якесь радіо, я розумію, на той час. Тут висів телевізор. Ще раз повторю, це для одного чоловіка була кімната, така в'язниця. Зараз живуть українці і якось там гнівити, казати, так, в когось є класне житло. У нас таке житло. І дякую цим людям, що вони дали нам це житло. Знаєте, в першу чергу треба знаходити. Я дякую полякам, що вони допомагали, коли почалася війна. Я там дуже сильно дякую цим людям, коли я виїхав з окупації. Так, заходимо. Це у нас ванна кімната. Ми так, знаєте, обставили трошки по-спартанськи. Тут у нас є картини. Картини. І зараз вам покажу основну картину. Ось вона. Вона мені дуже сильно нагадує моє село. Село Чаплинського району Херсонської області. Дай Боже йому здоров'я. Така, така локація. Зараз е, покажу, як ми їсти готуємо. В таких штуках ми готуємо їсти. Є кухня літня, а є е, мікро, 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 мікрохвильовки. В мікрохвильовках їсти готувати, ну так собі історія. Там, до речі, сидить охоронець. Дуже багато камер, дуже багато камер.
Це два роки я живу на цій локації, так. Е, мінуса. Немає кухні, звісно, там вона літня є, дуже, це, знаєш, з каструлями цими тягатися. Е, можуть перевірити. Якщо на локації є щось алкогольне, є папероски якісь там неправильні, якісь алкоголі, то можуть це вилучити, тебе буде догана. Тут на локації, якщо в тебе три догани, то тебе звідси прошу bardzo до відзення. Да? Е, є правила, внутрішній, внутрішній розпорядок цієї локації. Він досить такий суворий, можна мати тільки один велосипед, парковка тут під таким, тому що це в центрі міста, парковка важке питання. Але що я хочу, коли гнівити Бога, я згадую окупацію, я згадую, як би я там жив, і якщо мені щось не подобається, можу таку свою валізку тут взяти і поїхати. Є е, локації, де досить такі класні умови, де досить лайтові умови. Е, згадати локацію «Мрія», я колись з неї, про неї відео знімав. Так, там люди живуть вільно, там люди живуть досить, ем, як в квартирах своїх, є кому кемпінгові містечка дають. Але от на сьогоднішній день то те, що я маю, я завдячу. Якщо мені щось не подобається, я можу зняти житло. І про це буде окремий випуск, тому що зняти житло, це, знаєш, я можу, але це дуже важко. Але це можливо. Приїхали на локацію, де живуть українці, близько двохсот людей живе. Охороняється, все охороняється. Колишня, колишня будова, де жили люди, які працювали на фірму. В оренду взяло, держава взяла цю будівлю, і зараз тут живуть українці. Подивимося, в мене тут друг живе, подивимося, як вони тут живуть. Доволі симпатично.
Записывать как визитера.
Слухайте,
Вот моя комната.
це ви тут живете?
Да.
А ну давайте. Обзор. Румчик, слухайте. Прикольна комната, Слава, можна я зайду?
Я помню. Так ты был уже тут.
Та я ж на відео, що ми для людей. Слухай, Слави тут лайт. Слави тут лайтик. Оп. А це у вас таке вікно темне є, чи?
А?
Таке вікно темне є, да?
Да. Не, ну там щель, она открывается для этого.
Слава, прикольно ви живете. Звісно, як студент, як студент. Комнатушечка така. Знакомтеся, це дядя Слава, мій друг. Дядя Слава, дядя Слава, скажи, роботу в Нідерландах легко знайти?
Важко.
Легко, да?
Аби мова була.
А, а вас ж уже є, да?
І та і без мови вже беруть подряд, так подряд.
Слава, дядька такий класний, він ніколи на роботі не зациклювався, завжди знаходив роботу. Якщо якісь проблеми, дядя Слава каже, робота прийде, ти її не жди. Вообще, я поражаюся, отак живе дядя Слава. Слава, скільки за кімнату платите?
Ну, пока сто пять.
сто п'ять. А будете платити?
двести сорок четыре.
Вас влаштовує?
Ну, двести сорок четыре.
Нормально? Ну, двісті сорок чотири це нормальна ціна?
Ну, если работаешь, да. А если не работаешь, то нет.
Ну, якщо не работаєш, то нічого не платиш.
То не платят, да. Не, если работаешь, то как бы еще.
У вас тут кухня есть, с- столовка, кухня, холодильничок, бачу, у вас є, да?
Да, внизу, ну ты был видел. Да, холодильник, да.
Вообще по локації, по локації шкафчик є. Тут дяді Слави іменно контрабанди повно.
Это мы парни.
Е, Дядь Слав, скажи, пожалуйста, ти доволен локацією вообще, як?
Ну, как бы да, с одной стороны.
А ти жив, е, скільки ки- людей в кімнаті було?
Шесть.
Шесть чоловік. І як шести чоловікам жити?
Жах.
Жах, да? Жах жити. А по цій, які мінуса? Плюса і мінуса от по цій локації.
Еще раз.
Мінуса. Мінуси є?
Минута локацию.
Да, де ти зараз живеш.
Ну, ты как этот, э, скворечник.
Як це? Тут.
Тут.
А де шість чоловік?
А это жопа вообще. Да. Это временное, знаешь, это в палатке лучше лучше.
Слухай, і цього по психології тяжко було вообще, по психології?
Конечно.
Важко, да?
Разные люди, это не студенты. Это взрослые люди, у каждого своя психика.
Да, ка. Хтось випиває,
И каждый со своим этим багажом, представляешь.
хтось випиває, хтось этот самий.
Оно все вываливается, не то, что выплывает.
Хай Бог милує. Зараз у нас е, неймовірні локації. Це церква, місто Тільбург. Е, до речі, Тільбург – це перше місце, куди мене поселили Червоний Хрест. Червоний Хрест зараз вже так не розселяють, коли там в Амстердамі був, в Роттердамі. Тільбург, церква, канонічне місто, дуже такий старенький район, старенькі ці будиночки, тихенький район. Тут живуть українці. Близько е, ста українців живе на цій локації. Там видно будиночок вже е, з українським прапором. Наші, наші браття там живуть. Місцева влада виділила житло. Немає моїх друзів, я б показав, як там всередині, але хочу сказати, що в кімнаті живе по чотири, по п'ять чоловік. Сюди навіть привозили людей на реабілітацію українських військових, я знаю, в цю церкву тут жили і знову відправили в Україну. Не знаю, це правильно чи ні. Ви знаєте, на мою думку, от саме похилих людей, які на колишній в'язниці живуть, де я показував, ем, треба переселяти в кращі умови. А молодих людей можна опускати в спартанські умови, нічого страшного, в тебе буде стимул, щоб йти е, далі. Ця локація, дивіться, ця локація і локації Слави, мій друг, де живе. Тут такі лайтові локації, тому що цю локацію можна покинути, немає жорстких перевірок, жорстких контролів, на відміну від в'язниці. Тому що в в'язниці, я забув сказати, що у нас ти можеш покинути локацію тільки на два дня в тиждень. Якщо ти покидаєш найбільшу локацію, про це не кажеш охорону, охороні, то тебе можуть просто вишвернути з цієї локації, тебе можуть просто убрати. Було багато випадків, коли українці отримували житло, жили на інших умовах, і жили Переїжджали, від'їжджали, не було ніякого контролю, і місцева влада на це дивилась, каже, а як це так? Ви приїхали, отримали, це допомога, це тимчасовий захист, треба це враховувати, це не постійне житло. Комусь дали класне житло, комусь не класне. І ви поїхали подорожувати, то вони дивилися трошечки це з нерозумінням. І зараз е, більше, знаєте, таку увагу приділяють оцим переселенням, коли люди покидають локацію, приїжджають, заставляють відмічатися, заставляють приходити, підписувати, що ви там живете. Таке є, це, це, це нормально. Приїхав на локацію, на якійсь колись жив я. Тут мій добрий знайомий дядя Юра, добрий день.
Добрий день, дуже приємно.
Давайте будемо показувати, що це в нас таке. Це в нас колишнє офісне приміщення, так?
Ну, так, так, офісне приміщення перероблено під наш, наших біженців. З другої сторони, так само всі кімнати по чотири і стекло, якщо ви бачите, якщо ви бачите, там шість чоловік, да, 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 да.
Ага, там воно стекляна, повністю стекляна.
В основному по чотири, чотири або п'ять чоловік. В основному.
По п'ять чоловік. Ми, ми, ми е, починали жити е, з дядь Юрою, у нас було чотири чоловіка, але в них в кімнаті шість чоловік.
Да, менше тут нема практично ніяк.
шість чоловік.
Так.
І зараз до чого, бачите, як воно звужається, такий коридор іде, все з гіпси, все тоненьке, тут не крикнути, не пискнути. До чого веду? шість чоловік в кімнаті і будуть платити по двісті сорок євро, так?
двісті сорок п'ять, п'ятдесят чотири, двісті сорок п'ять, двісті сорок чотири, сорок п'ять, якщо точно.
Ось, о, дивимося, що.
Ну, то от наша... Ми тут нічого не робили, як є. Тут ніхто не знав, що приїдуть, і як воно так є, так і є.
Як є? Ну, жили, як, як люди.
Та, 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 жилий будинок, тут ніхто ні за ким не буде прибирати.
От три, три, три ліжка йдуть по два, двохкамерні, такі двохкамерні ліжка.
От, прошу дуже.
Отак люди живуть. По локації, що ви скажете, що у вас є на локації?
На локації у нас е, все є, як, як є. Пралки, сушилки, холодильники.
Холодильники є в кімнаті?
Холодильники, звичайно, в кожній кімнаті є два. Цей, один, один.
Ага, у вас один.
Ну, у нас ще. І внизу так само є. Ну, то вже кожен собі.
Д- дивіться, дивіться, у вас охорона є тут на локації?
Охорона є тільки вночі, днем тут є ці співробітники від нас, але саме основне, у нас нема коменданта, бо у нас помінялося чотири коменданта, а на даний час навіть нема до кого звернутися навіть, чесно говоря.
Ага. Навіть, навіть таке, да?
Да, нема, нема. І тому дуже тяжко щось вирішити, і щось, і тим більше хлопці дуже приїжджають, дівчата так само, хлопці, і нема з ким що вирішувати, бо нема до кого звернутися.
Ю, Юрск.
От таке.
Скажіть, шість чоловік жити, це важко чи ні?
Дуже важко.
Ну, серйозно, психологічно, як воно?
<laughs> Но, но психологічно дуже важко, кожному свій характер і в кожному своє. І тим більше і робота в кожного різна. І якщо кожен один стає в п'ятій, другий в сьомій, третій приїжджає в одинадцятій, як я деколи приїжджав так само раніше було.
Угу.
І дуже тяжко, бо Психіка, по-перше, ламає і, да, да, і не залізна.
Такі не залізно, не залізно.
І, ну, хочеться, як звичайно, ми так тут і живемо, щоб хоча б трошки було як, як вдома.
Е, е, знаєте, що я скажу, коли чотири чоловіка було важко жити, а шість чоловік, в кожного свої проблеми, кожного свої якісь психологічні моменти, і отак, отак от люди живуть. Е, це я до того веду про ті умови на локаціях, коли люди їдуть і думають, що в Нідерландах тут дають будинки. Так, я знімав, де класні умови, де є житло, де там двоє чоловік живуть прямо в квартирі. Але сьогодні ми реалії бачимо. Дядь Юра нам показав реалії, які вони є. Отак ось на торбах люди живуть, бо ну отак ось така, така реалія, так люди живуть, це справжнє, що воно є. Ну і з приводу житла на сьогоднішній день. Ви бачите, що хтось живе один, що хтось живе шість чоловік в кімнаті, це дуже важко. Є класні умови, про які я навіть не показував, тому що люди не сильно хотіли мене пускати, щоб я знімав мрію. Про що я розказую? Що вже з жовтня, листопада там місяця, через місяць, українці будуть платити двісті сорок євро за койке місто, за, за, за ліжечко, так? Ну, в першу чергу, як я це бачу, якби розподіляв, то на кожного, на кожну персону повинна бути якась квадратура, якась відповідність квадратних метрів. Тому що десь дійсно несправедливо, коли шість чоловік в одній кімнаті платять по двісті сорок євро, і хтось живе один в кімнаті, хтось один живе в будинку. Таке також є, різні умови є. Є ті, хто живе в містах, їм набагато е, легше знайти роботу. Ті, хто живе в селах, е, тут є складність цьому пошуку роботи. Але саме головне, люди, які ходять на роботу, до прикладу, так, вони можуть платити за житло. Якщо не подобається, ви можете знімати самі житло, ви можете стати на в чергу на соціальне житло. До речі, скоро буде відео про соціальне житло, які умови, як живуть нідерландці в соціальному житлу, які там квартири їм дають. Буде скоро на каналі, будуть сайти, ви можете зайти і зареєструватися. Готовимо інформацію. Ну і що хочеться сказати, в першу чергу, я ще раз повторюся, я сюди їхав від війни, від окупації. Люди мене прийняли, люди дали мені роботу, люди мені допомогли. Сказали, хочеш вчити мову, іди вчи мову, це тут можливо в цій країні. Хочеш працювати, іди працюй. Е, чесно кажучи, ну, мене влаштовує. Так, я розумію, тих шість людей, вісім людей, які живуть в одній кімнаті, це, е, це важко. Але ще раз інформація на сьогоднішній день з приводу житла, з приводу прихистку українців дуже важка проблема. Житла не хватає, катастрофічно не хватає.
Е, умови, якщо мені писали, чи можна приїхати і нам дадуть квартирку, то що в нас є е, дитинка чи там е, тваринка якась є, нам дадуть якесь окреме, не факт. Е, Конкретний не факт, вам можуть, вас можуть поселити в кімнату, де живе е, дві-три сім'ї, таке також може бути. Це треба враховувати, а можуть навіть вас не прийняти, тому що на сьогоднішній день Нідерланди переповнені. Було таке коротеньке відео про житло. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, ставте ті лайки і мамі, і папі, передавайте привіт, майте совість. Е, Все, я пішов, бо ще одне відео хочу зняти.